Добрий день! Я вирішив записати це відео та нагадати про актуальну проблему, про яку вже всі підзабули. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок і не забудьте писати коментарі. Мова буде йти про підтвердження професійної компетенції водіїв. У зв'язку з поступовою євроінтеграцією, в тому числі і у міжнародних транспортних перевезеннях, в минулому році було внесено деякі зміни до ліцензійних умов, які серед іншого передбачають підтвердження професійної компетенції водіїв. Простіше кажучи, всі водії повинні пройти навчання та отримати код дев'яносто п'ять. Причому зробити це потрібно вже до двадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, що таке цей код дев'яносто п'ять і для чого він потрібен? Код дев'яносто п'ять – це така картка, вона видається після того, як людина пройшла навчання, здала іспити, і вона означає, що така людина є професійним водієм. В Європейському Союзі такі картки введені вже дуже давно і вони є обов'язковими. В Україні також деякі підприємства, перевізники використовують такі картки, особливо ті, які їздять по процедурі Е К М Т. Але це далеко не всі підприємства. З двадцятого серпня потрібно буде, щоб всі вже водії всіх підприємств мали такі картки. Як отримати код дев'яносто п'ять? Необхідно звернутися до навчального центру. В Україні їх є двадцять один і двадцять чотири навчальні класи, в принципі, вони є в більшості областей. Перелік цих навчальних центрів ви можете знайти на сайті Міністерства розвитку громад та територій, або ви можете завантажити за посиланням під відео документ, де ці всі навчальні центри зібрані в один файл. Навчання триватиме від чотирьох до восьми тижнів та включатиме такі етапи: режим праці та відпочинку водія, робота з тахографом, правила проїзду по платних дорогах, оптимізація маршрутів, заповнення транспортних документів, особливості проходження транспортного контролю, раціональне керування авто, правила кріплення вантажів та надання домедичної допомоги постраждалим. Для вступу на навчання необхідно надати наступні документи: паспорт громадянина або ай ді-карта з витягом, ідентифікаційний код, закордонний паспорт, посвідчення водія та два фото формату три з половиною на чотири з половиною сантиметри. Після навчання та здачі іспиту водій отримує сертифікат та картку коду дев'яносто п'ять, які будуть дійсні п'ять років. Ось такий вигляд вони будуть мати. Це свідоцтва та карти водіїв нашого підприємства, які вже пройшли навчання. Ось таке свідоцтво українською, англійською мовами. І ось така карта коду дев'яносто п'ять. Тут прописані категорії, дані про водія, схоже на посвідчення водія. Ціни на навчання в залежності від навчального центру коливаються від чотирьох з половиною до шести тисяч гривень. На сам кінець хочеться сказати, Асоціація міжнародних автомобільних перевізників на своєму офіційному телеграм-каналі застерігає, що вже є випадки шахрайства, коли за суму приблизно в п'ять тисяч гривень шахраї обіцяють за декілька днів без навчання зробити код дев'яносто п'ять. Цього робити не потрібно, тому що Бланки будуть підробленими, картки не будуть в єдиній базі, тому щоб не втратити свої кошти і не отримати проблеми, краще не звертатися з такими оголошеннями і не робити цього. Краще пройти офіційне навчання, здати іспити, отримати картку. Хочу нагадати, якщо у вас є якісь запитання щодо зовнішньоекономічної діяльності, міжнародних перевезень, ви можете писати питання в коментарі, ми будемо на них відповідати. Також в описі під відео є посилання на соцмережі нашої компанії, там дуже багато важливої інформації. Підписуйтеся, щоб не загубити.